Ми пересівали нашу компостну яму десь років 6 чи 7 тому. І за цей час тут такий гарний, дуже гарний такий чорнозем виробився. Дашка теж допомагає. Чому? Тому що тут. <laughs> Але, друзі, те, що ми й думали. Ось у нас, не лізь, не лізь туди. Ось у нас поряд росте черешня, яка почала пропадати, і вже одну гілку нам прийшлося її майже відрізати. І так як ми й думали, що нам треба його перебрати, тому що сам компост лежить на землі, тут дуже тепло, дуже багато різних черв'яків ми звідси діставали, але те, що з'їдає черешню, це личинка хруща. Таких величезних ми не бачили. У нас Буся любить їх з'їдати, тому що це, мабуть, все-таки білок, протеїн.
Протеїн.
Дуже великий. Що красиві, то красиві, насправді. Так, так.
Може, можна
Ага, напишіть, можна їх їсти чи ні.
жалко.
Зараз люди їдять все. Черв'яків, коників, стрибунців. А ось
Така красота.
такого. Ну, вони ще сплять. Вони ще сплять, і ми їх уже побачили, коли прокопали десь з метр зверха. Це тут тепло їм, і вони так відкормилися, сонні. Але дали Бусі, вона не хоче. Дашка ось чатує. Хоче. Будеш, да?
Що ти дюкаєш?
Ну, Дашка, мабуть, буде їх їсти. Але треба, Валір, подивися, щоб ніде не закопала, того що це таке.
Вона взяла?
Закопає, він проснеться і такий може з'їсти все, що... Піди за ним, будь ласка.
Треба було не давати.
Вона взяла, але чи з'їсть? Мені кажеться, що його треба задавити. О, отакі нам з'їдають, вони під'їдають черешні. Всі, хто не знає, що саме хрущі відкладають личинки. І вони, коли оце літають, да, хрущі над вишнями гудуть, коли вони літають біля вишень, біля черешень, саме там вони... О, хтось мені написав, Прикол, собака ест личинок, я ще такого не видела. Так, насправді, собака їсть цих, їсть, о, дивіться, просинається, я його грію, і він уже просинається. Собака їсть, Буся в нас їла, тільки одне, коли вони просинаються, вони дуже сильно кусаються, вони ж, он, бачите, які у них ці роги такі, да? Зуби, я кажу, зуби. І от вони ними кусаються. Ми відривали оцю голову, і наша Буся з'їдала. Мабуть, це протеїн, і тому їм подобається. Отак. Так що ми все-таки так і думали, що саме вони нам з'їдають черешню. Саме вони. В них такі, що гризуть, он які в них. Зараз він просинається, десь я його трохи поворушила, він просинається, в нього такі лапи цупкі.
Оце приєднай. Хай що хоче з ним, те робить.
І ось які. Так, хочеш дивися, хочеш їж, да? Хочеш закопуй.
Я голову.
Тільки що наша Дашка,
Я голову одервав.
Дашка забрала і грається з ним, їсть. Буся теж. Буся любить його. Отаке ми знайшли, друзі. Отакого величезного. Ми на них кажемо гробаки, чи хробаки, чи гробаки. Одним словом, подивіться, яка це... Он біжить, біжить, хоче ще одну. Ой, зараз.
Голову тільки зробив.
Зараз, зараз я тобі дам його. Підожди, підожди, підожди. Підожди, я не хочу, щоб він кудись побіг, щоб ти його нам пустила, я дам тобі, дам. Дам. Я його зроблю так, щоб він нікуди не побіг.
Я бачу, що і ветки сюди кидати не стоїть.
Бачите, жде, хоче.
Даже ветки сюди.
Їй сподобався. Іди бери. Іди. Дашка, йди. Будь ласка, на. На тобі. Черв'яка цього забирай. А вона його без голови не хоче.
Ну, погано, хай з'їсть, вона його не їсть. Куди від мене ховається?
Ну, тоді, вибач, будь ласка. Вона хотіла з ним погратися, а нам такого не треба. Ти хочеш? <laughs> Друзі, напишіть, ваші собаки їдять хробаків чи ні? Гробаків. Наша Буська, але вона зараз втомилася. Дашка тільки що взяла, побігала, вона більше з ними гратися, хотіла тільки щоб повалятися, духнутися. <laughs> Да? Тобі воно їй ніби такий аромат смачненький. Так? Ну, йдемо далі, подивимося. Тобі сподобався твій гробачок? Отаке, друзі, чудо під"їдає таку величезну черешню. Ось черешня. Отаке знову знайшли.
Камушки якісь чи що. Отсів, наверное. Це на город піде, наверное, нічого страшного.
На город вони, оці маленькі черв'ячки, ці, які у нас є такі червоненькі, тут чудові червоненькі черв'яки, вони підуть дуже добре на рибалку. Он такі чудові червоні. Червоні це да. А самі страшні, ось тут дуже багато цих червоненьких, да, і дуже гарний такий перегной. Он скільки їх. І чим вище, так, чим вище, тим більше черв'яків, які саме роблять перегной. А внизу уже саме оці хробаки, які з'їдають черешню. І тут так ми таки думали, що саме оцей чорнозем, який гріє перегной, який гріє нам землю, там живуть, зверху живуть черв'ячки червоненькі, ті, які роблять нам перегной, перегноєм. Внизу уже така спресований, ось, подивіться, така спресована червона, спресована мокра чорна земля. Такий чудовий перегной. І тут уже ще нижче, тут уже живуть оці хробаки або личинки хрущів. І вони тут виросли такі, що я навіть, я хотіла, диви, я не заміряла, десь 5 сантиметрів довжиною були. А Дашка їх полюбляє. Хе-хе, Дашка.
Вона з'їла?
Вона з'їла, да. Спочатку вона щось бігала, хотіла закопати його. Від когось заховати ти хотіла його? Хотіла закопати його. Я кажу, ні-ні-ні, нам його закопувати не треба, тому що він нам з'їсть тут все-все-все, що є на городі.
Такий чудовий у нас перегной з'явився. Хотіла вам показати, друзі, дякую, що були зі мною. Хто, напишіть мені, знаєте чи ні, де ховаються личинки. Де, спочатку, де ховаються, так, запитання одне, перше, де ховаються і на якій глибині личинки хрущів, або ми на них кажемо хробаки. І друге питання, чи можна їх їсти? Адже їдять зараз черв'яків, всяких там коників. Ну, Дашка, як бачили, Дашка наша їсть. І Буся, і Дашка. Минулого року ми копали осінню, восени, так, ми копали землю, і Буська тут прибігала, он, на полуниці, там у нас полуниця, на полуниці прибігала і прямо з-під лопати ми їх доставали. Це було весною, весною, да, Валір? Весною було. Вона прямо з-під лопати у нас вихвачувала цих личинок, цих хробаків, личинок хрущів. Гарного вам дня, друзі! Всього найкращого! Всім дякую, хто був зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!